Біблія, друге послання святого апостола Павла до Тимофія, розділ 3. Останні тяжкі часи. Що каже Слово Боже? Останні тяжкі часи. Знай же, що це останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбливі, грошолюбливі, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримані, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабники, бундючні, що більше люблять розкіш, аніж Бога, бо вони мають вигляд благочестя, але сили його відрекли, що належать і ті, що обтяження веде у всіх пожадливостях.